Це маля прожило на світі лише шість місяців, але страшна недуга вже забирає у нього життя. В оці Іринки розвивається ракова пухлина. Дівчинка – довгоочікувана дитина унікальної родини Лановенків з Ніжина. Тато і мама обидва незрячі. Жінка втратила зір іще у дитинстві через лікарську помилку, чоловік в юності через травму. Ніхто не міг подумати, що їхня маленька донечка успадкує проблеми з очима. Зрештою, вона й народилася здоровою, але двадцятого лютого немовляті зробили щеплення А К Д С. На другий день праве очко почервоніло і набрякло, а ще через три тижні у столичній клініці дівчинці поставили страшний діагноз – рак сітківки ока.
Сказали, що угроза жизни.
Да, зразу вообще мені сказали, що в Україні спасають дев'яносто відсотків дітей, і в ці десять відсотків попала моя Іра. Я до п'ятниці, чесно говоря, я не знала вже, як мені дожити.
Українські ескулапи ретинобластому не лікують, кажуть, слід видаляти око, поки метастази не потрапили у мозок. А от ізраїльські вчені обіцяють зберегти дитяті нормальний зір і життя, але хочуть за це п'ятдесят тисяч доларів.
Буде брахімотерапія, і вони спасуть дитинки око.
Тетяна та Олександр чекали на дитину довгих вісімнадцять років. Жінка вагітніла, але виносити малюка не могла. Народила Іринку лише у сорок два роки. Незважаючи на сліпоту, мама дуже швидко і вправно змінює підгузок, надягає їй повзунки і знає, де у маленької найменша цяточка на тілі.
Недавно на ножки ось в неї знайшла була, і всі і питала зразу, що це таке.
Жінка вправно порається на кухні, годує маленьку, ніколи не скаже, що вона зовсім нічого не бачить.
Держи сосочку, держи, кушай, мій котик, моя лапочка, моя прелесть.
Ізраїльська клініка вже готує для Іринки палату, але збирати п'ятдесят тисяч доларів Лановенки будуть сорок років. Звісно, якщо Олександр ні на день не відходитиме від свого станку. На кухні він збирає зажими для гардин. Це єдина робота, яку довіряють незрячому чоловікові.
Это примерно можно заработать шестьдесят семьдесят гривен за день.
Втім, Іринка так довго чекати не може. Як швидко ростимуть метастази, лікарі не прогнозують і радять Лановенкам поспішати.
Все у нас буде добре, мама дуже-дуже в це вірить, нас не покине Бог, нам допоможуть, заїнька.
Небайдужі люди до порятунку маленького життя можуть звертатися за телефонами батьків.